Покажу вам новинки сумок сайту Polo, і яких у мене ще раніше не було, але зараз вони доступні до замовлення. Сумка Tote від Polo ніжного кремового кольору. Мені здається, це класний варіант для тих, хто полюбляє діловий стиль, тому що сюди з легкістю поміститься і папка з документами, і ноутбук. Сумка має позаду одну маленьку кишеню, виконана зі штучної шкіри, і ще у неї є довгий ремінець для того, щоб її можна було носити через плече. Ще одна новинка – це оливкова сумка з ручками. Не дивіться, не лякайте, що вона така прим'ята. Я її щойно дістала з коробки після доставки. Вона трошки полежить, обов'язково розгладиться. Вона має ось таку одну довгу ручку, щоб носити її в руці, і ще довшу ручку, щоб носити через плече. У мене є в наявності три кольори цієї сумки: оливкова, біла і ще є чорна. І ще одна новинка – сумка з назвою «Синя ніч». Вона має насичений синій колір, ручка, до речі, у неї світла, з червоними акцентними лініями. Позаду сумки кишені немає, наповнення стандартне, як і у всіх кросбоді, одне велике відділення і кишені для дрібниць. Взагалі, ось таких кросбоді у мене є близько 20 кольорів. Заходьте на сторінку, переглядайте, майже все в наявності.